Сьогодні хотів би поговорити коротко про правозахисника Юрія Котова. Ну, я знаю, хто це такий, є такий YouTube канал «Свобода в законі». Не хотів його критикувати, але, але хочу йому зробити перше зауваження стосовно того, що він підводить людей під статтю Кримінального кодексу. Він вам пропонує носити копії документів, паспорту. Який паспорт, шановний? Аго! Що потім ці дані перейшли в Т Ц К Т С П? Ти ж людей під статтю підводиш. Саме ти, Юрій Котов. Я до тебе звертаюся. Виправляйся. Або який же ти правозахисник, якщо ти з одного кажеш, що потрібно не носити документів і не показувати їм нічого, а, а з іншого ти кажеш, потрібно копію носити. Ну як? Ну, якщо ти кажеш, що не потрібно носити документи, то які, вибачай, копії носити? Це дуже цікаво, про що ти кажеш. Жодних документів з собою не носити, заховати всі документи. Усім чоловікам та жінкам, куди подалі, щоб ніхто не знайшов, навіть при спробі копатися в ваших речах. Так, щоб ніхто не знайшов ваші документи, ані свідоцтво про народження, ані свідоцтво так зване, що ви особа без громадянства, або якщо ви громадянин України. Все це заховати до єдиного. І не слухайте правозахисника Котова. Вам він розкаже, під статтю підведе. Слава Україні! А Котову рекомендую виправляти свої юридичні помилки. Кажу я це як юрист не з системи, але вихідець із системи ківаловських. Тому, Юрій Котов, виправляй свої помилки, коли ти радиш людям носити копії документів. Я не раджу жодних документів з собою не носити. Жодних. Крапка. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся. А вам вона потрібна.
Саме потрібно. Якщо вам потрібна юридична консультація з інших питань, це коштує триста гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з виходу з фізичної особи, повністю комплект виходу із фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Стосовно юридичної консультації, юридичного захисту себе від Т Ц К та С П, це коштує п'ятсот гривень. Щодо вирішення питання інформації стосовно оформлення вам учасника бойових дій, повністю інформація в цілому по цій темі коштує п'ять тисяч гривень. Звертайся, тобі це треба. Так, саме так. І ніяк інакше. Підписуйся на цей YouTube канал, роби лайки, репости, коменти, гнівні і негнівні, став вподобайки. Або карму собі зробиш, слава Україні! Поширюй це відео в тренди YouTube, поширюй відео в соціальних мережах, а також доб'ємо до десяти тисяч. Підписуйся, тут буде цікава інформація про те, що вам не скажуть продажні адвокати чи юристи, які працюють на систему. Я не єдиний із правозахисників та юристів, який не працює із системою та з нею не співпрацює в цілому. В цьому моя відмінність від інших правозахисників та адвокатів.